Вітаю, друзі! В цьому відео покажемо вам, як ми робили стіни нашого фундаменту. Покажемо лайфхаки, як зекономити на внутрішній штукатурці стін, саме коли ви робите вручну всі роботи, не машиною, як то кажуть, заливкою, оскільки тут ми використовували гідроізоляцію та утеплення внутрішніх стін саме нашого підвального приміщення. Ось таким чином це все виглядає. І ми, виходить, залили наші, як то кажуть, подушки під подальший наш фундамент. Ми робили, виходить, наступним чином. Ззовні в нас, як то кажуть, міні-опалубка була, а з середини стін ми ось такий блок дев'ятка ставили. Для чого це зроблено? Для того, щоб потім можна було просто нанести клей і плитку, або просто пошпаклювати стіни. Це вже буде по факту внутрішніх робіт оприділятися. І так, кілька разів ми переробляли ось нашу зовнішню стіну підвалу. Відповідно, підсипали внутрішні, щоб були рівні поли. І, виходить, набрали трішечки води в яму. Пішли дощі і наповнили нам водою яму. В наступному відео покажу, як ми її викачували, точніше, фонтан, який красивий був із нашої ями. Прям, можна сказати, побували десь на якихось водопадах красивих. І так, поставили блок, відповідно, його порівняли, і тут буде перестінок, а тут буде далі заливатися бетоном, плюс наші блоки, ступеньки, камінці. А на верхній частині, де не буде землі, вже буде використовуватися в заливку битий кирпіч. Ось таким чином ми це поставили ряди. Вони Сохли і виходить, далі ми заливаємо. Так, ось так можна сказати, умовно росте наш фундамент. Внутрішня стіна основна, яку по рекомендації підписників треба було укріплювати терміново. Як ви бачите, яма порожня, а фонтан покажемо в наступному відео. І так, ось такий блок, дев'ятка, відповідно 20 см висоту. Ми порахували, нам його потрібно висоту поставити порядка 13-14, може навіть 15 штук. Тому орієнтовно, ну, приділимося вже по факту. А так коштує один блок 23 гривні. Відповідно, один ряд займає 49 блоків. Це десь пів палети наших блоків. І так, поки невисоко, заливати було приблизно легко та зручно. Но чим далі і вище, все складніше робиться. Також тут підсилення нашої зовнішньої стіни вирішили зробити. Та тут буде у нас така маленька верандочка. Вихід на вулицю додатковий. Ось. Далі, що ми маємо? Виходить, один ряд нам потрібно виставляти блоки кілька годин, далі заливати ці щілини і відповідно прорізати на арматуру. Арматуру через один ряд в блоки, щоб якщо то земля не розперла нам стіну. Арматура буде це стримувати. І так, зараз у нас є фактично половина стіни. В наступній серії покажу, як ми це продовжимо допрацьовувати. І також покажу нижні стіни з кирпича.